Привіт, друзі! Вчора ввечері ми разом з вами закладали яйця в інкубатор. Сьогодні ранок наступного дня, температура 37,8 градусів. Щоб робити будь-які маніпуляції в інкубаторі, потрібно вилку шнура витягнути з розетки. І лише тоді можемо відкривати інкубатор. Зараз моє завдання перевернути яйця на інший бік. Тобто всі яйця потрібно перевернути так, щоб хрестики були ззовні. Перший раз цю дію потрібно робити через 8 годин після закладки яєць. Не забуваємо, щоб яйця лежали гострим кінцем вниз. Все, яйця перевернув. Так як у мене інкубатор з ручним переворотом яєць, вони заодно провітрились. Накриваю кришкою та вилку шнура вмикаю в розетку. Лампи розжарювання засвітилися, і інкубатор починає набирати задану температуру. Все, ранкова робота з інкубатором завершена. Наступні мої дії будуть ввечері. Все, настав вечір. Протягом дня до інкубатора не підходив. Взяв сьогодні на сідалі ще 6 яєць, щоб докласти інкубатор. На ці яйця також наношу маркування, хрестик з одної сторони і нулик з іншої сторони. Вилку шнура вимикаю з розетки та відкриваю інкубатор. І знову починаю перевертати всі яйця. Тепер ноликами догори. Беру ще сьогоднішні яйця і закладаю їх в інкубатор. Все, яйця перевернув, накриваю кришкою та вмикаю інкубатор в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру. Ще дістаю одну заглушку червоного кольору. От і все. На сьогодні моя робота з інкубатором закінчена. Завтра покажу, що буду робити далі. На сьогодні все. На добраніч.